Збройні сили можуть використовувати французьку зброю, щоб завдавати ударів по будь-яких військових об'єктах у Росії, які становлять загрозу Україні. Про це в кулуарах саміту НАТО в Вашингтоні заявив зовнішньополітичний радник президента Франції Еммануель Бон.
Британия пролонгирует разрешение Украине на нанесение ударов с помощью Storm Shadow вглубь территории нашей страны, сообщает Bloomberg со ссылкой на нового премьера Британии Стармера.
Він відразу уточнив, але я маю на увазі те, що росіяни пересувають військові потужності до кордону з Україною з метою проникнення в Україну. І це необхідно та логічно, щоб українцям було дозволено завдавати ударів по районах зосередження наступальних підрозділів росіян. Тут також є певний нюанс, який полягає в тому, що українці можуть використовувати те, що ми їм даємо, щоб завдавати ударів по об'єктах, які росіяни зосереджують. Але це не означає, що вони можуть ударити завтра по Кремлю, підкреслив Бон. А шкода, вважають українські військові.
Одна з тем саміту НАТО у Вашингтоні – це питання можливості зняття обмеження для застосування західної зброї для ударів по території Росії. В цей час у медіа надходило повідомлення, що Велика Британія змінила позицію, дозволивши Україні використовувати ракети Storm Shadow для ураження військових цілей на території Росії. Ці повідомлення прокоментував президент України. Однак згодом з'явилася інформація у медіа, які посилаються на джерела в Міноборони Британії, що Лондон не змінив свою позицію з цього приводу. За цим оновленнями слідкував наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Вітаю, Богдане. Богдана, чи є якісь конкретні повідомлення стосовно використання британських ракет для ураження військових цілей на території Росії? Що саме, власне, сказав прем'єр-міністр Британії?
Олексію, ми не маємо відеозапису слів британського прем'єр-міністра, але у цитатах, які подає британська преса, йдеться, що, прямуючи на саміт НАТО, Кір Стармер сказав журналістам, що Україна воює обороняючись і в межах цієї самооборони використовує надану їй зброю. І ось одна з цитат. Саме Україні належить вирішувати, як їй використовувати цю зброю з оборонною метою, сказав британський прем'єр-міністр. Після цих повідомлень з'явився допис президента Зеленського у мережі X. Вранці я прочитав про дозвіл на використання ракет Storm Shadow по військових об'єктах на території Російської Федерації. І сьогодні ми мали можливість обговорити практичну реалізацію цього рішення, написав український президент. Подальших прояснень не було. І, власне, складається враження, що британським посадовцям зручніше не давати надто однозначні відповіді. Тобто суд полягає в тому, що Британці визнають за Україною право завдавати ударів по військових об'єктах на російській території, але коли йдеться про використання саме якої зброї, чи західної, чи української, тоді тут ми вже заходимо у складні запитання, чіткої відповіді на які, принаймні, британські представники не хочуть давати.
Богдана, чіткої відповіді немає, але чи справді можна говорити про зміну позиції британського уряду з цього питання?
Власне, британці наголошують на тому, що змін немає, що продовжується політика підтримки України, яка була і досі. І нагадаю, наприклад, що ще минулого року тодішній міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі заявляв, після, до речі, ударів невідомих дронів по російській столиці, по Москві, що е, Україна має право проєктувати, як сказав тоді британський міністр, силу за свої межі для захисту. І знову ж таки е, на цьому саміті британський прем'єр-міністр наголошував на продовженні чинної політики підтримки України.
I've just had a very good meeting with President Zelensky where I made it absolutely clear that the U K is concerned, the change of government makes no difference to the support that we will provide.
Я щойно провів дуже добру зустріч із президентом Зеленським, де я абсолютно чітко дав зрозуміти, що у Великій Британії зміна уряду не впливає на підтримку, яку ми надамо. Ми єдині щодо цього, ще коли були в опозиції.
Uh, we've been united on this.
Для мене було дійсно важливо підтвердити це віч-на-віч на зустрічі.
Uh, when we were in opposition, um, it was really important to me to confirm that face to face in the meeting I did this week.
Я також розмовляв з ним відразу після того, як я склав присягу на посаді прем'єр-міністра минулого тижня.
Uh, immediately after.
Ми
Богдана, ще одна новина з Лондона. Колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заступив на посаду посла України у Великій Британії. Які очікування від його роботи на цій посаді?
Як і від усіх послів, ми, як правило, очікуємо такої невидимої частини роботи дипломатів, про яку ми навряд чи будемо знати, приватні зустрічі, переговори, і видиму частину. І наразі видимою частиною першого дня чи навіть годин роботи нового українського посла у Лондоні став його допис у соцмережах про те, що він розпочав. Маємо також фотографію генерала Валерія Залужного у костюмі з краваткою. І наразі це все. Чекаємо його появи на людях у Лондоні і також у засобах масової інформації.
Богдана, дякую тобі дуже. До нашого ефіру приєднувався європейський кореспондент «Голосу Америки» з Лондона Богдан Цюпин. одинадцятого липня Норвегія оголосила про надання Україні дев'яносто два мільйонів доларів на посилення української протиповітряної оборони. У розмові з «Голосом Америки» на саміті НАТО міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде заявив, що позиція його країни щодо здатності України завдавати ударів по території Росії є чіткою і відповідає міжнародному праву. За його словами, якщо країну атакують, вона може відповідати на напад також на території нападника. Деталі про підтримку Норвегії України в інтерв'ю міністра закордонних справ Норвегії із моєю колегою Тетяною Ворожко.
Russia hit uh, Ukraine civilian targets, including hospital, children's hospital, right before the NATO summit started.
Росія вдарила по цивільних об'єктах України, включно з дитячою лікарнею, якраз перед початком саміту НАТО. Як ви думаєте, який сигнал намагався надіслати цим Путін і що він отримав у результаті?
What do you think kind of signal Putin tried to send doing this this way?
Чи вплинув на рішення саміту НАТО?
And what did he receive as a result? Did he influence the decisions at the NATO summit, and, and how?
Well, if it influences uh, the decisions, it will just uh, help us be even bolder and uh, stronger in our messaging that uh, Putin shall not prevail.
Якщо це й впливає на наші рішення, це просто допоможе нам бути ще сміливішими і сильнішими в наших меседжах про те, що Путін не має перемогти.
We cannot accept uh, uh, that kind of behavior uh, in uh, Europe.
Ми не можемо змиритися з такою поведінкою у Європі.
Uh, it uh, breaks uh, international law, it breaks the U N Charter, it's a gross violation of international humanitarian law.
Це порушує міжнародне право, це порушує статут ООН, це грубе порушення міжнародного гуманітарного права. Але вся його поведінка також є значним порушенням і європейської архітектури безпеки, яка була розроблена багато років тому і під якою підписалися усі країни.
Uh, but his entire behavior is uh, a deep breach with also the European security architecture that was developed uh, many years ago and which all countries signed up to, which is that uh, we should respect the inviolability of borders.
І вона полягає в тому, що ми повинні поважати незмінність кордонів.
And all these rules have been uh, broken, and we cannot uh, let him prevail.
І всі ці правила порушуються, і ми не можемо дозволити йому перемогти, тому що ми підтримуємо Україну.
So we support Ukraine. Uh, we stand in uh, solidarity with, uh, with a proud and, uh, uh, and very uh, dedicated people of uh, Ukraine.
Ми солідарні з гордим і дуже відданим народом України, але ми також це робимо й тому, що не можемо допустити такої поведінки у Європі.
But we also do this because we can not allow this kind of behavior in Europe.
Uh, Ukrainian delegation also calling for and has discussion about uh, removing all uh, red lines on striking uh, with weapons, weapons produced, provided by Western countries on the Russian territory.
Українська делегація також закликає і веде дискусії щодо зняття всіх червоних ліній щодо ураження зброєю, наданою західними країнами на території Росії. Якою є позиція Норвегії у цьому питанні?
Uh, what is the Norway position on that?
So our principal position is that uh, as long as uh, the military operations of Ukraine are in, in line with uh, international law, with the U N Charter, uh, they, they should be able to use uh, weapons uh, to the best effect for defending Ukraine.
Наша принципова позиція полягає у тому, що доки військові дії України відповідають міжнародному праву, статуту ООН, вони повинні мати можливість використовувати зброю з найкращим ефектом для захисту України.
And uh, international law is very clear. If you are attacked, you can fight back at the attacker also on the territory of the attacker.
Міжнародне право дуже чітке. Якщо на вас напали, ви можете дати відсіч нападнику і на території нападника.
So for instance, if, uh, if uh, an attack on uh, Uh, on uh, Kharkiv uh, is happening from uh, Russian soil, it is perfectly within international law to fight back uh, at uh, the base of that attack, for instance.
Так, наприклад, якщо напад на Харків відбувається з території Росії, то в рамках міжнародного права цілком дозволено дати відсіч, вражаючи джерело цієї атаки.